Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати ось таку запчастинку. Циліндр зчеплення головний. Ось його артикул Cifam 505-197. Ось його відкрию зразу. Відповідно. Зараз секунду відкрию його. Ось так він виглядає, вже як розпакований. Цією частиною він чіпляється до педалі зчеплення, а цією виходить він з цієї сторони з-під капотом. Замінювати буду на автомобілі Renault Laguna 2001 року в кузові універсал з мотором 1.9 дизель. Ось, відповідно, трохи познімав що тут всього, повідводячи. Прийшлося зняти повітряний фільтр та його корпус, певну кришку, повітряний патрубок, розширюючий бачок, щоб дістатися до нашого робочого циліндру. Ось іде шланг, який йде на бачок з рідиною, і він, відповідно, опускається туди та заходить в салон. Плюс у нього ще ось підключається ось ця трубка на скобі. Тому зараз буду його виймати. Так, із салону він фіксується, зараз покажу. Ось на педалі зчеплення, ось він йде просто на такій кліпсі. Його достатньо, скажімо, підважити звичайною тоненькою викруточкою, і він звідси з салону вже знімається. І відповідно зараз нам треба буде його знімати зі сторони капота. І так, зняли наш циліндр зчеплення. Ось так він виглядає. Сюди, відповідно, поставилась така заглушечка, щоб не витікала рідина. І тут піднято уверх. Звідти він з салону витягується. Ось тут на такій штучці фіксується. Дуже зручно користуватися ось такими зварювальними кліщами, тому що можна з салону взяти ось так, нажати і трошки його повернути. І тоді він спокійно собі виймається. Зараз ставимо відповідно наш новий і прокачуємо наше зчеплення. І так, встановив наш новий циліндр зчеплення. Він же сидить на своєму посадочному місці. Але для установки прийшлося зняти ось цей патрубок, який йде до бачка. І прийшлося взяти, зараз покажу, ось таку головку на 24. Ось так він сюди якраз чітко заходить. І він, відповідно, заводиться ось так, в такому положенні, і повертається. І так вже він буде зафіксований. Далі надягнувся ось цей, відповідно, патрубок і підключився ось сюди. І також Знизу підключилась наша магістраль, яка йде вже на робочий циліндр зчеплення. Тому зараз це все назад збираю, прокачую зчеплення і на цьому буде все. Ну ось і все. Автомобіль повністю вже зібраний, зчеплення прокачане, циліндрик повністю замінений, тепер можна їздити сміло, педаль не заліпає, бо більш за все, що через цей циліндрик десь він, можливо, вже зносився, підхаплював повітря і, відповідно, педаль завісала. Тобто вижимаєш, а назад не повертається. Зараз все працює чудово. Тому дякую Exist за оперативний підбір та оперативну доставку запчастини. Всім дякую та успіхів!